Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Фінал Національної баскетбольної асоціації нарешті розпочався. Відбулась перша гра Boston Селтікс Даллас Маверікс, яка дала багато чого цікавого і поговорити є, звісно, про що. Ви хотіли більш аналітичні огляди, тому сподіваюся, ви цілком і повністю підтримуєте мої старання та ініціативу. Поставте лайк, підпишіться на канал та включіть обов'язково дзвіночок, щоб оперативно дізнаватися про нові відео на каналі. Я сподіваюся на вас та дуже сильно розраховую, тому що без цього ніяк. Ну і не буду вже затягувати, давайте починати. Let's go! Бостон був дуже вмотивований, це була дуже важлива гра, не тільки з точки зору, що це фінал, що клуб терпить невдачі останні роки, хоча наближається дуже близько до титулу і постійно щось йому не вистачає. Що останнє чемпіонство датується дві тисячі восьмим роком, а до цього ще двадцять один рік вони не вигравали. Що головний їх суперник Лос-Анджелес Лейкерс за цей період скоротив величезну перевагу та наздогнав за перемогами Кубка Ларі О'Брайена. Але найголовнішим фактором, як мені здається, було те, що цей матч по факту був на честь легендарного баскетболіста, чемпіона ен бі ей в складі Селтікс тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Білла Волтона, який помер нещодавно через рак у віці сімдесяти двох років. Кельти грали з чорними стрічками на джерсі з прізвищем Волтона та просто не мали нічого іншого, крім як перемагати. Незважаючи на відновлення після травми Крістапса Порзінгіса, Бостон не робить змін та залишає свій склад, яким грав протягом майже всього плей-офф після травми Порзі. Це було не бажання руйнувати те, що працює, чи просто лімітовані хвилини латвійському бігмену, але Порзінгіс починає дуже впевнено гру, вийшовши на заміну, дає одинадцять очок, чотири з п'яти з гри, плюс три блоки у першій чверті та стає головним ікс-фактором, про який я казав ще в прев'ю. двадцять три п'ять, ривок за шість хвилин до кінця першої чверті, зроблений саме завдяки латвійському центровому. дванадцята хвилинка закінчується з рахунком тридцять сім двадцять. Ще одним фактором стає розподіл матчапів. Джейлен Браун захищається проти Луки Дончича. За рахунок своїх габаритів Джей Бі, проводячи розмін, не має такого шаленого місматчу. Це класний хід від штабу Мазули. Джру Холідей, в свою чергу, залишається проти Кайрі Ірвінга. Про це ми поговоримо трохи пізніше, але ж як він з'їдає його. Згадуючи слова з прес-конференції за день до гри, Джру дійсно помолився і Бог почув його.
Третій момент, який знову ж таки ми розбирали в прев'ю, стає те, що намагатися перестріляти найкращу команду за триочковими не вийде, і що відсутність номінального пойнтгарда у Бостона не робить проблем з розіграшем, бо кожен гравець може вести м'яч, віддавати передачу і кидати три. Дуже яскравий приклад, як Селтікс просто розтягують захист Маверікс, як жувальну гумку стає цей момент. Дончич грає свіч на Тейтумі, тому що він не встигає в захисті і просто підходить туди, хоча Пі Джей Вашингтон цілком справляється з ситуацією. Звісно, Бостон демонструють шикарний рух м'яча, який вони демонстрували весь сезон, розриваючи будь-який захист. Лука стоїть маша руками, кому куди треба бігти, але таким чином він лишає своїх партнерів чотири проти п'яти. І, звісно, в підсумку Джейлен Браун реалізує відкритий триочковий. І таке траплялося постійно протягом всього матчу. Джейлен Браун видає ефективний відрізок першій половині, а особливо в другій чверті, чотири з чотирьох з гри, дев'ять очок. Він відпрацьовує на обох сторонах майданчику, але давайте повернемося до Холідея. Звісно, про фактор впливу вболівальників на Кайрі ми говорили, що він мав лише одну перемогу та десять поразок після того, як наступив на лого Бостона, та ці десять поразок були поспіль. Але те, що зробив Джру Холідей, я не можу не відмічати. Він усуває Кайрі повністю, змушує помилятися, як в епізоді, коли Ірвінг викинув м'яч просто в аут. Це якісь джедайські штучки. Звісно, варто відмітити, що Холідей не відвалюється після заслонів, особливо коли їх робить Клебер, але про цей скіл не слід нікому казати, адже всі про це знають. А ось про його захист з силою думки – це вже новий рівень.
Потрібні його документи. Це не ті дроїди, що ви шукаєте. Це не ті дроїди, що ми шукаємо.
До речі, ще був епізод, де Кайрі розміняв Джру, але він отримав суперники Деріка Вайта. І це ніяк не полегшує справу. В підсумку знов зелені підопічні магістра Йоди змушують помилитися та зробити втрату на рівному місці після потрапляння м'яча на веденні собі у ногу. І помаранчевого забирає Холідей, який наодинці котиться по майданчику та записує легке перехоплення собі в доробок. Ну що це, як не джедайські трюки? І дуже показовою стає наступна атака. Тейтум просить звичайний скрін, Хорфорд прибирає Ірвінга, Джей Ті розмінюється на Клебера, і типу це гірший matchup, але ж той не встигає скоротити дистанцію, три в обличчя, різниця плюс двадцять дев'ять поінтів для кельтів, все. Після цього доля матчу була вирішена. Наступні дії, які відбувалися, це просто мертві конвульсії, здригання відкинутого хвоста ящерки. Можете накидати ще варіантів епітетів в коменти, але це дійсно так.
Треба віддати належне все ж Мавс. Вони билися скільки могли. В третій чверті почали робити ривки, які все ж дуже швидко припиняв відразу Джо Маззула тайм-аутами. Починаючи з хвилини двадцять п'ять другої чверті до шість хвилин п'ятдесят чотири секунди третьої, ривок складав дев'ятнадцять сім, та все ще було мінус шістнадцять для Далласу. За чотири двадцять сім до кінця Даллас робить ще один ривок десять два, який допомагає вилізти з двозначного дефіциту вже тільки мінус вісім, Лука завалює дві трьохи поспіль і знову Маззула бере тайм-аут, щоб в кінці кінців зупинити цей камбек та заспокоїти своїх підопічних. Після тайм-ауту Джейлен Браун посадив на фоли Деріка Лайвлі. Браун погано реалізовував штрафні, але швидкі два фоли і п'ятий у підсумку фол Лайвлі фактично усуває його з гри, тому що спротиву під кошиком від нього ми вже не побачимо. А моменти Брауна з його парадом блоків в кінці третьої дванадцятихвилинці, коли він два поспіль блокшоти виписує за одну атаку, а за хвилину до кінця о третій чверті виписує ще один блокшот. Це просто демотивує. І загалом Бостон вміло закривав фарбу, та Дончич не зміг влаштувати свій парад аліупів. Та в принципі Лука віддав лише одну передачу за гру, що нетипово для нього, це найменший показник плей-офф за його кар'єру. Причому він набрав свої тридцять балів. Тактика закрити всіх навколо та нехай словенець в одне обличчя витягує гру спрацювала бездоганно. А руху м'яча від Маверікс взагалі не було, лише дев'ять передач на команду. Це дуже мало, для порівняння у кельтів дев'ять блоків за гру. Та й після тайм-ауту ривок у відповідь від Бостона чотирнадцять два, який знову встановлює відстань у плюс двадцять та остаточно закінчує гру. Останній відрізок матчу був інерцією. Команди розуміли, що першу партію в шахи перемогли Селтікс. Догравали бенчери, а найголовніше, на майданчику з'явився Свят Михайлюк, який навіть відзначився результативними діями, ставши другим українцем, який грав у фіналі та набрав очки після Станіслава Медведенка. Тепер він ще ближче на крок до повторення іншого досягнення, а саме стати другим українцем, який став чемпіоном, чого я особисто бажаю Святу. До того ж, сімдесят відсотків команд, які перемагають у першій грі, стають чемпіонами. І ще трохи цікавих фактів. Бостон Селтікс встановили рекорд фіналу ен бі ей за найбільшою кількістю гравців, які влучали триочкові. Сім баскетболістів кельтів влучили сьогодні дальні кидки. Jayson Tatum та Дерік Вайт по три і по два Джейлен Браун, Ел Хорфорд, Джру Холідей, Крістап Порзінгіс та Сем Хаузер. Для порівняння Дончич влучив чотири з дванадцяти здалеку, всі інші гравці Далласу влучили лише три з п'ятнадцяти триочкових.
Лука Дончич стає найкращим гравцем Далласу, він став десятим гравцем в історії Н Б А та першим після Тіма Данкана в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, який зробив тридцять плюс очковий дабл-дабл у дебюті в фіналі Н Б А. Крістапс Порзінгіс та Джей Бі – найкращі гравці Бостону. Крістапс став четвертим гравцем з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, який набрав двадцять плюс очок з лави запасних в дебютному матчі фіналу. Джейлен Браун стає першим гравцем Селтікс, який набрав двадцять плюс очок, три плюс блокшоти і три плюс перехоплення у грі плей-офф після Кевіна Гарнета у дві тисячі дванадцятому році. А на цьому все. Ось таким вийшов цей перший матч. Якщо ви хочете підтримати канал, то залишайте розгорнутий коментар, який сприяє просуванню відео. До того ж, від ваших відгуків буде залежати, чи продовжувати цю рубрику. З вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир!